Всім привіт, друзі! Ви на каналі LE0_Minecraft. І зараз в мене буде відео про що, вгадаєте з трьох разів? Правильно! Нове оновлення, яке в нас вийшло. 1.21.5. По-перше, я бачу, що тепер зі всіх дерев падає ось такі листочки, як ви побачили. Потім я бачу, що у всіх яєць є ось такі тепер штукенці. В принципі, тут ще можна такого знайти. Давайте спробуємо щось знайти новеньке. О, тут додали різні яйця. Яйця. Тут тепер ще в нас є такий приколдесик, що в нас скіни є. Ну, моби мають нові там дизайни. У нас є релік. Ну, тут декілька таких нових штук. Музичний диск. Таку. Виконуємо. Тепер давайте спробуємо поглянути на нових мобів. Давайте просто візьмемо яйця наших мобіків. Ось цього, допустимо, що кого можемо взяти? Давайте. Корову ще візьмемо. Де вівця? Де вівця? А? Ось вівця і ось свиня. Бачите, я ось такого кольору. Давайте перейдемо у той біом. Тут вони вже іншого кольору. Бачите? Ось тут ось такий колір, ось тут ось такий. Ось тут ось такий, ось тут ось такий. Ось тут ось такий, ось тут ось такий. Коротше, тепер вони відрізняються. Трошки. Але все ж таки відрізняються між собою. Ну і плюс, сказати вам чесно, тут доволі прикольно. Добавили різні штуки. Я так бачу, що в нас є нові прикольчики. І що ми можемо такого сказати? Якісь паттерни з'явилися для банерів, або вони раніше були, або я їх не замічав, але я щось побачив зараз. Добре. А що в нас є тут таке?
Давайте глянемо. О, я все ж таки смотрів, смотрів на ці яйця, але не кидав. Кинемо ось ці, получимо ось такого. Кинемо ось ці, получимо ось такого. Кинемо ось ці, получимо ось таких. Коротше, різні у нас є. Це прикольно. Ну і плюс тепер для кожного біому свій вид різного скоту там. Ну і плюс, я пам'ятаю, колись там казали щось або подібне. Коротше, тепер гасти можуть бути ще й дружніми потім. Потім ось це може перетворитися на такого, де можна кататися. Але поки що це просто ластик, який бачите. Ну і в принципі на цьому огляд нового оновлення 1.21.5, не пам'ятаю, що воно так називається, закінчилося. Всім спасибі за перегляд.